Тому питань до вас маю чимало, але розпочнемо, звичайно, із актуального, тому що Путін оголосив все ж таки мобілізацію. Вчора всі чекали цієї резонансної заяви, вже всі ЗМІ розповідали про те, що очікується, але вона не сталася. І дуже багато коментарів вчора читала в соціальних мережах, де, напевно, і для поплічників Путіна, скажімо так, те, що відмінилася його заява, було певною неочікуваністю, тому що вони так само чекали, а потім, ну, реакція в ЗМІ все ж таки була іншою. Що ви можете сказати на таку заяву і що це означає для України, перш за все? І, можливо, чи зміниться і яким чином може змінитися все ж таки хід війни?
Ну добре, ви будете першим каналом, навіть не мій власний, де я розповім, що власне відбувалося. Тому що свій ранок, наприклад, в телеграм-каналі я розпочав не з промови Путіна, а знаєте, знаєте, як будь-іншим. Я написав про те, що треба звільнити азовців. І я думаю, що це найбільш головне, з чого треба починати ранок. Але, тим не менше, пообіцяв, що розкажу, і що ж, що ж нам очікувати. Я вам скажу так, знаєте, я завжди от на своїх тренінгах, ну, коли вчив майбутніх аналітиків, я завжди казав, є картина, рама і руки, які носять цю картину. Тому завжди кажу, картина, рама, руки. Це коли мені хочеться про щось нагадати. Коли ви дивитесь і вам щось дуже посилено показують, ну, це значить, що увагу відволікають. Це як у фокусах, розумієте? Відволікають від чогось дуже важливого увагу. Значить, дивіться, що вам показують? Вам показують мобілізація, виступ Путіна, референдуми, референдуми. Зверніть увагу на те, як це відбувалося. Ніколи не дивіться, що, а ви дивіться, як. І тоді вам буде все зрозуміло. Спимо, наприклад, позавчора. Позавчора. Спимо до обіду, в обід внезапно прокидаємось, прокидаємось. Причому першими в обід прокидається Общественна палата. Ви знали про те, що воно таке існує? Общественна палата в ЛНР прокидається внезапно. І замість того, щоб повідомити, що вони взагалі існують, вони кажуть, що їм внезапно приспичило опроситься. Опроситься вони хотять. О, внезапно. Добре. Ви не повірите, але від того, як вони срочно захотіли опроситься, внезапно прокинулось керівництво цього Д Н Р, так зване керівництво. І ви не повірите, вони зразу сказали, точно, це ж ми все життя про це мріяли. Дякую, що ви нам нагадали про своє існування і про те, що ви хочете. Ще п'ятнадцять хвилин проходить. Внезапно прокидається керівництво, а, то було линери, а тепер динери прокидається. І каже, слухайте, а чого це ви прокинулись без нас? Давайте синхронізуватися. Внезапно. Через п'ятнадцять хвилин вони прокинулись після обіду. І хочуть внезапно синхронізуватися. На двоїх. На двоїх. Проходить ще п'ятнадцять хвилин. Внезапно із нафталіна прокидається товариш Зюганов.
От так, спав, спав, вдруг почув, двоє прокинулись. Опачки! І зразу йому приспічило теж. Він сказав, що не по православному, не по православному на двоїх, треба на трьох. Немедленно Кремль повинен теж синхронізуватися з ними. Немедленно. І завертелась канітель. Ви розумієте, що коли таке відбувається, я, як фахівець, який читав лекції з медіа, ну, війн різних там і так далі, я вам зразу скажу, это все комсомольська традиція. Знаєте, у нас в комсомолі таке колись сказали, я старий лось такий, знаєте, давно живу, вот, і помню ще комсомол. Вот, так була така традиція. Всякий экспромт должен быть заранее хорошо подготовлен. І якщо одразу їхні ЗМІ включилися і почалося оце все, значить, этот экспромт був заранее подготовлен. А
Михайло, а як тоді відреагувати на цей експромт, який вчора зірвався? Ну, все ж таки, цей експромт готувався.
сейчас, сейчас, сейчас я вам расскажу про це. Ну, мы ж за кулису всю рассказываем людям, как варится борщ. Да? Э, точнее, как это, как делают колбасу, чтобы люди її не їли. Вот дайте мы расскажем весь технологический процесс. Да? Вот. На наступний день, тобі ж вчора, прокидаються товариші у Запорізькій і Херсонській областях, які на окупованих територіях. Проспали, буває. Вот. Ну, хоча вони не проспали, а це второй ряд ешелону. І вони теж захотіли опроситися. Внезапно, внезапно захотіли опроситися. Але, знаєте, біда в тому, що основа цих опросів, вона різна. Тому що по легенді, ну, по-перше, ЛНРи і ДНРи начебто признані вже Росією, це перше, визнані. І начебто опитування про незалежність проходили там без, помните, було, їх там нет. Ага, їх там нет. А тут їх там есть, э, у Запорізькій і Херсонській областях же ж точно стоїть регулярна армія Р Ф, правда? Основа різна. А ви бачили опроси на оккупированных територіях офіційною армією? Это о чем опросы? О том, как мы любим армію оккупанта, или о чем? Тобто в них природа інша. Але це запустили. Слухайте, внезапно, прямо вчора, заработал целый ЦИК Росії, э, это, Центральная избирательная комиссия. Э, в ДНР открылся ЦИК. Слухайте, спав, спав, внезапно из тумбочки открылся. Опа, де ж він був все это время? Бабах, прокинувся. І в ЛНР, і в ДНР, і, і в Запорізькій області, і все проснулось. Слухайте, да даже якби мені сказали це все організувати, то я б прозрел. Як можна за, за двадцять чотири години це все внезапно зробити? А коли таке відбувається, що я кажу як фахівець? Це все інформаційно-психологічна операція. Не более того. Тобто це все почались ставки. Це казино. Понеслись ставки. Да? Так, тепер ви мене питалися, а що ж це вчора було? Да, такое? Сказали, що буде, а потім не буде.
Я зразу сказав: товарищи, іде подготовка внимания, фокус внимания. Як привлечь внимание? Ну, можно голым побегать по Красной площади. Нормально, хороший ход. Но думаю, что не все бы поняли, правда? Да. Вот. Поэтому як воно робиться? Как привлечь внимание? Відвернути від цього, ну, на, на, накачать интригу, правда? Як там в городі? Вам нужно продвинуть товар. І ви замість того, щоб написати «покупайте булочки», ви пишете знак вопроса «бу». І цілий день місто їздить і дивиться знак вопроса «бу». Бу – это що таке? Бу. Бу. І всі давай дивитися бу, а що ж буде бу? Булочки. Ах, це булочки. Вот оно що таке. І вчора була точно така ж інформаційно-психологічна операція.